Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 20 по 26 жовтня. І так, давайте подивимося, що приготував тиждень для Діви, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити в тій чи іншій ситуації. Прогноз у нас загальний для всіх дів, без винятку. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, Діва, тиждень з 20 по 26 жовтня. Понеділок, карта Суд. Щось відбувається у вашому житті, те, що повинно відбутися. Ви йдете з роботи, ви розриваєте стосунки, ви переїжджаєте в іншу квартиру, переїжджаєте в іншу країну. Карта може говорити про те, що ви, можливо, повертаєтеся в минуле. Зустріч з людиною з минулого, пророблення якихось певних уроків, які ви не засвоїли до цього часу, можливо, вертаєтесь на стару роботу. Якщо ми говоримо про стосунки, тут можливість відновити стосунки з людиною з минулого, знову ж таки, для того, щоб от наладити те, чого ви не зробили раніше. Вівторок. Вівторок, туз жезлів, я дію, я хочу, я бачу цей потенціал, да, в мені загорілася іскра, і я хочу діяти. Будь-де карта може програтися, робота, стосунки, якісь нові починання. Тобто вам дається шанс щось змінити в своєму житті. Да? І ви загораєтеся цією перспективою купити новий автомобіль, переїхати в інше місто, завести нові стосунки. Тобто у вас горять очі для того, щоб здійснити оцю свою мрію. Середа. Ага, і не приймете ви це рішення, тому що є двійка мечів, яка говорить про те, що я це рішення не можу прийняти, воно мені дається дуже важко, в мене є дуже багато за і проти, в мене серце бореться з головою, да? Тобто двійка мечів нам говорить про те, що мені дуже важко змінити моє життя, мені дуже важко зробити цей вибір, і в середу буде відчуття, що я зачекаю, да? Я обдумаю і, можливо, прийму це рішення. Карта говорить про те, що в середу його все ж таки бажано не приймати, але питання самі по собі не зробляться, рішення, проблема не вирішиться, тому в середу просто вам потрібно прийняти оцю емоційну рівновагу, да, тобто продумати все, відключити от емоційність і на холодну голову вже, от, проаналізувавши все, приймати те рішення.
Четвер, сім мечів. У нас є якась хитрість, можливо, ви захочете якось викрутитися з того стану, в якому ви будете. Да? Сім мечів – це я хитрую, я мудрую і думаю, як це мені випутатися з того стану, де я знаходжуся. Карта нам може говорити про хитрість, про маніпуляцію, про те, що десь буде отакий стан, де вам потрібно проявити, знову ж таки, логіку. Карта може говорити нам про крадіжку, будьте обачні, обережні. Крадіжка може бути як інформаційна, так і матеріальна, тобто хтось може використати інформацію проти вас, хтось може у вас щось вкрасти, тому звертайте увагу на це все. Взагалі, якщо ми говоримо про сім мечів, тут треба бути хитрішим, треба бути мудрішим, треба бути на крок попереду тих людей, які захочуть зробити щось по відношенню до вас. П'ятниця. Дев'ять пентаклів, карта ваша. Судячи по тому, що дев'ятка пентаклів, ви таки з цієї ситуації викрутитеся. І дев'ять пентаклів нам говорить: я насолоджуюсь життям, я хазяїн свого положення, я досяг того результату, якого хотів, і от мене у п'ятницю все влаштовує. Я гарно одітий, я ситий, я красивий, в мене є кошти, і мене от такий стан задовільняє. Да? Тобто день, коли ми насолоджуємося якимось фінансами, якоюсь взагалі, ну не то що подією, а от тим станом, де ми є і в якому стані ми є. Можливо, вам приходять кошти, ви можете їх на себе потратити. Це день той, коли дійсно треба щось собі купити, да? Через те, що ви працювали, через те, що ви багато, да, дбали для досягнення оцих фінансів, і вам потрібно хоча б елементарно щось для себе купити. Субота є сім кубків, карта ілюзії. День, коли ми щось собі, знову ж таки, можливо, хочемо і придбати. Да? Але цей день нам цей вибір не потрібно робити, тому що ми не бачимо чіткої картини. Все буде нам здаватися гарне і вроді потрібне нам. Але це не так. Да, можливо, ви щось підете собі купувати, перед вами повішають цілу кучу курток, вам всі підійдуть, і ви, наприклад, схочете взяти дві. Прийдете додому, а вам не підходить ні та, ні та. Да? Це день, коли нам щось розказують, показують, але від нас закрита якась істина. Да? Ми не бачимо до кінця, що воно нам не підходить, воно нам не потрібне, без нього ми можемо обійтися. Да? День такий, коли не потрібно робити оцей вибір, не потрібно щось купувати, десь, можливо, ставити крапку, навпаки, щось розпочинати. День польоту фантазій. Фантазуйте, малюйте, співайте, десь проявляйте свою креативну творчість. Ну, от якщо стосується вибору, його не потрібно робити в цей день.
І неділя, карта повішаного, день відпочинку. Да? Діви собі відпочивають, ставлять всі справи на паузу, день, коли не потрібно рухатися взагалі. <laughs> Да? Тобто вирішувати якісь питання, тому що вони не вирішаться. Все підвисає, зависає і не рухається так, як вам потрібно. Знову ж таки, неділя, можливо, просто відпочинок, і ви не захочете взагалі нічого вирішувати, в принципі, і правильно. Порада для діви на тиждень. Шість жезлів. Діви, ви переможці. На цьому тижні буде таке відчуття, що ви перемогли. І, в принципі, хай воно так і буде. Да? Якщо вам потрібна якась підтримка людей, вони біля вас є. Тому робіть так, щоб ви були лідером, щоб ви були на цьому коні і відчували себе, що от тиждень такий, коли людина переможець. І так, діви, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!